25 вересня міський голова Юрій Котенко традиційно розпочав засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. На розгляд членів виконкому за порядком денним було винесено 10 питань, одне з яких про початок опалювального періоду 2013-2014 років. З цього питання звітував начальник управління житлово-комунального господарства. За словами Віктора Самоляка, 100% опалення 5 жовтня розпочнеться в об'єктах соціальної сфери, а от житловий фонд з 15 жовтня. У випадку, якщо температура повітря протягом 3 днів до зазначеного терміну початку опалювального сезону буде триматися нижче 8 градусів з позначкою плюс, то теплопостачання підприємством розпочнеться раніше. Заступник начальника управління економіки, ресурсів та розвитку міста Ірина Ласіцина повідомила, що з 26 вересня розривається договір з перевізником Олександром Копцем на автобусному маршруті загального та пільгового користування за номером 7. Тимчасовим перевізником, обраним на 3 місяці, стане Віктор Макаров. І до відома пасажирів маршруту за номером 7 повідомляємо, що пільговий маршрут буде відновлено. Серед інших питань – управління праці та соціального захисту населення, відділ архітектури та містобудування, відділ з питань житла та ОСББ. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти – це одна з соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Управління освіти та міська влада, підтримавши дану ініціативу, намагаються забезпечити дошкільні навчальні заклади усім необхідним для успішного перебування дітей. А 25 вересня міський голова Юрій Котенко, начальник управління Геннадій Френкель та працівники міськвиконкому відвідали дошкільний навчальний заклад за номером 19. Гостей цікавило, як забезпечується всебічний розвиток дітей, тому зазирнули до кожної кімнати, де перебувають малюки.
Девіз педагогів, які працюють в садочку, це відомий вислів видатного педагога Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям». Це виставка робіт з природного матеріалу за творами Сухомлинського, виготовлена дітьми разом з батьками. Завідуюча Антоніна Роззувайло запросила всіх до групових кімнат, кожна з яких має своє розвивальне середовище. Оглянули також медичну зону закладу, ізолятор для хворих дітей та кабінет профілактичних щеплень. В методичному кабінеті переконалися, що вихователі забезпечені відповідною літературою для самоосвіти та комп'ютером. В спортивному залі, окрім придбаного інвентарю, є виготовлений руками вихователів із покидькового матеріалу. Не менш вражаючою є кімната з народознавства. Тут зібрана чимала колекція українських виробів та предметів. Найбільше вразила скриня, якій понад 100 років. Ця кімната виконує ще одну функцію – кабінет психолога. Що ж, досить вдале місце для психологічної розрядки. Після побаченого Юрій Котенко ділиться враженнями, адже садочок він знає давно, так як тут виховувалися його діти.
В рамках соціальних ініціатив президента Віктора Петровича Януковича дуже велика увага приділяється в тому числі і дошкільним закладам, дошкільному вихованню наших дітей. І сьогодні ми завітали в дитячий садочок номер 19, один із найкращих садочків, колись був самим найкращим садочком в нашому місті. Я приємно вражений тим, що сьогодні в належному стані знаходяться і кімнати і як відпочинку, так і кімнати занять. Все обладнано, чистота, ремонт. А ще більш вражений тим, що виставлено тут на виставці від кожної групи, я так зрозумів, є демонстрація дитячої творчості наших діток. Дуже помітно, що опікуються і батьки діточок, які тут знаходяться, це очевидно. І дуже їм велика подяка за те, що вони все-таки допомагають у цих складних умовах.
Геннадій Френкель зазначив, що вся дошкільна мережа спрямована на успішне виховання дітей у дошкільних закладах, і кожен садочок по-своєму неповторний. І так як 27 вересня дошкілля відзначатиме своє професійне свято, начальник привітав усіх причетних до цієї дати.
Дуже чудово, що і сьогодні, і в переддень взагалі свята дошкільних закладів і вихователів дошкільних закладів звернуто багато уваги на всіх рівнях до дошкільної освіти, до умов, в яких перебувають і виховуються дошкільнята. Це відзначення і в соціальних ініціативах президента, і в обласних, і в регіонально-місцевих документах. Дуже чудово, що є це свято і є така увага.
І з нагоди нашого перебування я хотів би, безумовно, привітати всіх дошкільнят з професійним святом, побажати успіхів, побажати гарних вихованців, батьків, щоб умови їх перебування в садочку були все краще, вони не забували свою головну місію – це турбота про дітей, і не забували ті мудрості, які казав Сухомлинський, що наша головна місія – це виховувати людину.
Завідуюча ДНЗ за номером 19 Антоніна Роззувайло подякувала присутнім за підтримку, а це відремонтований дах, допомога у придбанні пральної машини та холодильника, а найбільше – за увагу та турботу.
Шановні гості, я дуже вдячна вам за те, що ви відвідали наш заклад, що ви побачили, в яких умовах перебувають наші діти.
Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
До телекомпанії «Веселка» нещодавно надійшов дзвінок від мешканців міста. Чоловік жалівся на те, що вже місяць пройшов з тих пір, як на перехресті вулиці Леніна та Гагаріна, а саме будинків вулиці Леніна 6 та Гагаріна 8. Було розрито дорогу підприємством «Світловодськпобут», і до сьогодні працівники не повернули попередній вигляд дороги. А стурбовані мешканці тому, що уся вода, яка стікає у вириту яму, тече під їх будинок, де саме розташовані мережі теплопостачання.
Нам не безразлично, бо нашому дому около 70 лет. І ми вже знаємо, що не один раз в нашому домі, отут вода йшла, як оце все ось робили, в нашому домі було забито водою.
В телефонному режимі ми звернулись до працівників «Світловодськпобут» і дізнались, що основна причина некоректно відремонтованої частини дороги є недостатнє фінансування, однією з причин якого є заборгованість населення за спожиту теплову енергію. Наразі вона складає майже 7 мільйонів гривень. Тож звертаємось до мешканців міста з проханням сплатити борги за минулий опалювальний сезон, адже це є запорукою вчасної роботи працівників підприємства «Світловодськпобут». Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Встановлення газових лічильників без жодних проблем та коштів. У Світловодську продовжується реалізація державної програми по встановленню безкоштовних приладів обліку газу. Нагадаємо, що з 1 липня 2011 року набув чинності закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу, який зобов'язує Світловодське управління експлуатації газового господарства встановити лічильники природного газу населенню, а споживачам забороняє споживання блакитного палива за відсутністю приладів обліку.
Ми вже дану програму Виконуємо третій рік. Вона виконується у нас на 100%. На даний час ми вже встановили близько 308 лічильників з початку року і залишилось нам встановити 485 лічильників. Кількість лічильників, які ми встановлюємо, вона залежить від тарифу, який нам встановлює НКРЕ, і в залежності від кількості потранспортованого газу. Чим більше газу ми реалізуємо, тим більше відсоток тарифа нам дається на виконання даної програми, і ми більше встановлюємо газових лічильників споживачам. Хотілося б більше, але на даний час більшість промислових об'єктів, які знаходяться у нас в місті, вони не так використовують природний газ, як в інші роки, тобто споживання зменшилось, в зв'язку з тим ми менше транспортуємо, менший відсоток і менша кількість коштів, які ми маємо право залучати на виконання даної програми. Але більшість наших абонентів, які бажають, вони даний вид послуги отримали або отримують в подальшому, і лічильник, які люди хочуть, щоб ми поставили, ми їм, в принципі, ставимо. Скарг практично відсутні, деякі є, або люди ходять побистріше по чергі. Ну, в принципі, ми йдемо до кожного абонента і знаходимо, так би мовити, консенсус, щоб було вигідно і абоненту, і управлінню газового господарства.
Підбір розміру лічильника проводиться на етапі проєктування в залежності від витрати газу встановленого газового приладу. Газовики радять із встановленням лічильників не зволікати, а також нагадують споживачам про необхідність періодичних повірок вже встановлених. Такі роботи, а це демонтаж, транспортування, повірка та монтаж, здійснюються знову ж таки безкоштовно за рахунок управління експлуатації газового господарства. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».